Шановні підписники, продовжуємо наш проект відеоінтерв'ю по збереженню людських історій, які вимушено наразі перебувають у місті Дніпро у зв'язку з військовими діями на території нашої незалежної України. І сьогодні хочу вам представити нашу героїню, нашу помічницю благодійного фонду, нашу людину, яка опікується в тому числі і нашими волонтерами. Це пані Марія Петрівна, яка приїхала до нас з Донецької області, місто Торецьк. Вітаю вас.
Так.
Марія Петрівна, перше питання. Яким було ваше життя в Торецьку до початку повномасштабного вторгнення? Що ви найбільше любили у своєму рідному місті?
Місто невелике у нас, ну я його дуже любила. І там пройшла моя якби юність, там я вийшла заміж, там я родила сина. І містечко невелике, ну дуже, дуже хороше. Я працювала в Орці поваром. От, і Поваром.
Де ви працювали? Ага.
От, і дуже в мене багато було дуже, ну, уважали мене кругом. Я була лучше по професії, все було прекрасно. Багато друзей у нас. Ну, як, все було прекрасно.
Що ви відчули вперше, коли почули вибухи у своєму місті, у своєму Торецьку?
В своєму Торецьку ще в 2014 году були перші.
Так.
Була кинута бомба там, а потім 22 июля сильно, сильно у нас була стрілянина. От, а потім затихло. Ну і потім все нормально було.
Давайте зараз пригадаємо 22 рік. Як виглядали ваші перші години під час війни? От тієї ночі? Лютий 22-го року. Що ви можете згадати? Що найбільше врізалось вам в пам'ять?
Ну, спочатку ж по нашому городу, ну, стріляли, як син мені утром сказав: "Мама, почалась війна з Росією". Пішли на Суми, це моя родина. От. Сначала у нас так би как бы було, а потом началась у нас сильна стрілянина. Сильно страшно, конечно, все. От, я сину, з сином ми, мого мужа 4 роки, як нема, а ми з сином двох жили там. Ну і потім я йому говорила: "Юра, їдь в Дніпро, його тут приятель. Там устраюй свою жизнь". А я ж не думала, що таке буде. Думала, потихеньку так воно пройде, як в 14 году у нас було. А потім сильна стрілянина почалась, гради і все. І
Що вам давало сили от триматися під час цих обстрілів і не виїжджати?
Ну і ми ж не думали, що так все буде. Думали так, воно раз-два і пройде. Не буде такої війни.
Що стало для вас останньою краплею, після якої ви вирішили все ж таки пора їхати?
Ну, я ходила.
І коли це було?
Ну, це було зараз я скажу, це було 7 Квітня 22 року я получала пенсію, а потім гради, як почали стріляти, так страшно, все, я там рядом живу, в самому центрі.
22-го року. Угу.
Я додому прибігла, дивлюсь, і ті їдуть, і ті їдуть як-то машинами.
Угу.
Я говорю: "Давай, Юра, ми, наверное, тоже будемо їхати. Страшно так". Ну,
Ви можете пригадати та описати день, коли ви виїжджали, що ви з собою взяли, що у вас там залишилось? Оці моменти, ці години, от, і як ви виїжджали саме?
ну як, ми ж думали, на місяць їдемо.
Угу.
От.
Що ви взяли з собою?
Взяли з собою таке саме, там дві тарілочки, дві мисочки, дві вилочки, дві ложечки, дві подушки. У нас машинка Ланос старенька.
Угу.
Ми їхали вдвох з сином. От таке, да, крайне необхідне таке, і все.
Тобто ви загрузили в машину речі першої необхідності?
І приїхали ми по дорозі, якраз от это ж була стрілянина в Константиновці, що тоді розбили этот.
Угу.
Дуже багато людей їхало. Ми почти пішком йшли по дорозі. Отак от машина тир-пир, тир-пир. Люди по дорозі з собаками йшли, ну, з машин виходили до Дніпра.
Потихеньку. Угу.
От. В Дніпро ми приїхали вечором.
Як, от, до речі, давайте про Дніпро, як вас прийняло місто Дніпро?
От, приїхали в місто Дніпро, ми тут остались на ніч, тут сина мого друг. Ми тут переночували, рано утром виїхали і поїхали на Одесу. А там нам вже знайшли квартиру, друзі.
Ага, тобто ви приїхали в Дніпро і поїхали в Одесу.
Да, і поїхали в Одесу.
Скільки ви там перебували в Одесі?
Ми 4 місяці там пробули.
І чому повернулися з Одеси в Дніпро?
Повернулися, син просто не мог знайти собі роботу там.
Угу.
А як би осінь, це ми там в апрелі приїхали, це квітень, червень, липень. В серпні ми переїхали назад у Дніпро, йому тут позвонили, предложили роботу, квартири.
Що особисто ви втратили через війну? От особисто ви що втратили?
Особисто втратили ми все. Нема в нас ні квартири.
Що з квартирою?
Квартиру спочатку ж так побили, потім згоріла вона, потім і підірвали її.
Угу.
От, нема нічого. Ну, те, що годами собирали, все, що було, нема нічого у нас.
А окрім квартири, що там залишилось на тій території?
Ну, зараз там у городі Торецьк нема нічого, там вже все побито.
Ну, тобто у вас там квартира, все майно і нічого не залишилось.
Нема, все там осталося і всього нема нічого. Нема.
Про що ви зараз найбільше мрієте?
Ну, так як і всі мріють, щоб скоріш закінчилась війна. Ну, а там вже видно буде, як, що можна думати. Що з нами, нам їхати додому нам нікуди.
Угу.
Город повністю розбитий.
Зараз нас бачить велика кількість людей, і у мене таке запитання: що б ви хотіли сказати тим, хто зараз ще залишається в небезпеці?
Там у нас у городі.
Не тільки у вас, а от там, де зараз йдуть активні бойові дії.
Ну, я б хотіла всім сказати, щоб усе закінчилось добре, щоб люди були живі.
Які у вас були традиції саме в Торецьку? Які, може бути, разом святкування ви проводили?
Так, у нас традиції, багато було у нас друзів. Ми всі праздники якби так відмічали все. Возле під'їздів часто ми поубираємо, ми собиралися там, і баян виносили, і танцювали, співали, і шашлики жарили, і уху варили. Дуже прекрасно все було. Хороший район в самому центрі, площадка така детська була, дерева такі, цвіти були. Жалко так всього. Стараюсь не думати. Отак іноді думаю, а вдруг мені це сниться, що я в Дніпрі просто. І бачу свій город, бачу все, дуже все прекрасно було, дуже всього жалко, то взагалі.
Чи плануєте ви повертатися в Торецьк?
Ні, нам вже нікуди там, там все розбито. Там мама похоронена, хоча б на кладбищі, і муж похоронен, син, ой, отець, батько мого сина, якого тільки похоронили, і пам'ятник заказала, так його і не встигли поставити, і все. Да, я часто зустрічаю з Торецька, багатьох ті, що в столову до мене ходили і узнають, ну це ж вже пройшло скільки, як я і не працюю, все одно узнають, і як ми ходили в столову, як у тебе було там, этот, ми тебе так любили, в тебе все було вкусне, твої пампушки, да, твою всю їду, суп гороховий. Багатьох так зустрічаю, мені, звісно, дуже приємно.
Ну, а я хочу особисто подякувати Марії Петрівні за те, що вона завжди приходить до нас не з пустими руками. Це чарівниця, яка весь час годує нас, підгодовує різними тістечками, пиріжками. Дякую вам велике. Хочу побажати миру, хочу побажати злагоди і сказати, що ті, хто зараз переживають, вся Україна, ці страшні події, щоб якомога швидше минуле, настав мир на нашій Україні і наші земляки поверталися додому, а ті, хто хочуть залишатися, залишалися вже в новій приймаючій громаді. У нас дуже багато інтегруючих заходів. І Марія Петрівна також приймала участь, вона у нас і навчалася і персональному комп'ютеру, українській мові, соціальним мережам.
Так, спасибо велике.
Да, дякуємо і вам. Тому бажаємо всім миру, скорішої перемоги, і ми продовжуємо наш проєкт по збереженню людських історій. Дякуємо всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, у нас буде ще дуже багато класних історій.
Дякую вам.
І вам дякую.
Дякую.